Це все було дуже складно. Десь за якийсь час я втратила здатність спати. Це було коли почалися бої на Грушевського. І це для мене було критично, бо якщо я не буду спати хоча б ці 3-4 години, ну все, я просто здам. Я собі уявляла, як ця ситуація має вирішитися, як вона має вирішитися. Ну просто дивом, ніякого раціонального вирішення на той момент не було. І диво виглядало так. Прибігали білі вовки. Ну чому білі? Ну тому що ми ж за добро, вони не можуть бути злі там, чи чорні. І вони кидалися на Беркут, на Грушевського, і Беркут розбігався. Найбільш страшний момент, я скажу, день розстрілів, але насправді це було 18-20 лютого, яке для мене злилося в один день. І от з самого ранку нам почали обривати гарячі лінії. Люди дзвонили і говорили, що на Майдані вбивають людей.